Я дізнався ще під час навчання в політехнічному інституту в Одесі. То ми якби вчали. У нас були такі дуже цікаві вчителя, професора. Це були соратники Сахарова. Коли Сахаров, у нього ссылка була в Горьком, так його всіх соратників в Одесу. Вони це були лауреати державних премій, сталінських, ті, що створили ядерний щит, ядерну зброю, там професор Гутман, Верхівкер, ну от такі люди, вони нам викладали, бо у нас був перший факультет, перший набір на факультет атомної енергетики. Зрозуміло, вони нам дуже багато розказували про Манхеттенський проект, про все і про Миколу Тесла. Так я запам'ятав, професор Гохштейн, він казав, що я дуже часто повторюю, що єдина людина на землі, яка знала, що таке електроенергія, це була Микола Тесла. Ні до нього, ні після нього ніхто не може до кінця зрозуміти, що це таке електроенергія. І то, що Тесла ці винаходи і те, що він зробив, він визначив 20 століття для людства. І майже 21. Це і перемінний ток, асинхронні двигуни, інтернет, радіо, ну, майже все от цивілізаційне життя, яке у нас було в 20 столітті і зараз в 21-му, це визначив Микола Тесла. Це геній, який не признаний, який ми ще будемо його нам вивчати, його досягнення, дуже багато робіт, там багато цих таємниць, загадок і так далі. Тому для мене Тесла – це ну, неймовірна особистість, яка дійсно визначила от наше цивілізаційне життя. Ну, вона залишається критичною. Сьогодні дуже великий дефіцит генеруючих потужностей, регулюючих потужностей. Українська енергосистема не балансується. Споживання більш, ніж ми можемо генерувати, навіть і з тим обсягом імпорту, який сьогодні йде. Тому енергетики застосовують графіки відключень, скорочення постачання, аварійних відключень, стабілізаційних відключень і так далі. Тим більш все ситуація ускладнюється тим, що нам потрібно виводити і виводяться в ремонт блоки на атомних станціях, тому їх потрібно обов'язково провести ці ремонти, а це великі потужності 1000 МВт, а 1000 МВт – це споживання міста Києва. І тому ситуація складна, вона буде залишатися складною.
І якщо ми забезпечимо захист протиповітряної оборони тих об'єктів енергетичних, які сьогодні працюють, ми будемо працювати от в такому режимі. Висока температура, збільшується споживання, значить збільшується обсяг відключень. Така температура прохолодна, середня, значить вони будуть зменшуватись. Тому от такий режим, ми вже повинні це зрозуміти. А що стосується і з цим жити. І ми будемо жити і не місяць, ні два, навіть і не рік, і не два. Навіть якщо війна закінчиться, ми будемо теж не один рік виходити з цієї ситуації. Ну, на жаль, такі реалії. Ну, ми все подолаємо, ми переможемо, тут сумнівів немає. Пристосуємось, ми дуже такі талановиті в цьому плані. Найбільше загрози в тому, що навіть якщо джерела теплопостачання будуть працювати, хоча теж вже є дефіцит. В Харкові недостатньо джерел тепла, Харківська ТЕЦ зруйнована і так далі. В Києві теж на ТЕЦ-5, на ТЕЦ-6 не все обладнання працездатне, тому що ми пам'ятаємо ще 2 роки тому перші ракетні удари по київським ТЕЦ. На жаль, неможливо відновити те обладнання. Ну, навіть якщо буде постачатись тепло, ну, є вірогідність того, що будуть удари чи будуть відключення вимушені електроенергії в містах. Навіть може виходити обладнання, в мирні часи були аварійна ситуація, у нас запас міцності мінус 40%, то не виключно якийсь масив, група будинків, чи масив, чи там багато будинків залишиться без циркуляції теплоносія. А ми не знаємо, яка буде зима. Якщо зима буде, ну, навіть не холодна, буде мінус 5, мінус 10, достатньо 5-6 годин без циркуляції. Якщо вода не буде зліта, здренирована з будинку, то все система замерзне, труби почнуть лопати, ну, якби вони будуть пошкоджені, і ми не зможемо потім запустити цю систему. І навіть я чому це кажу, я не наганяю страхів, ні паніку і так далі. Я просто можу сказати, що ми згадали в мирні часи, благополучні часи, що сталося з Алчевськом. Місто там більше 100 тисяч, в один день замерзли всі системи теплопостачання, всі труби, стояки, батареї і так далі, і залишились без теплопостачання в мирні часи. А тут у нас іде війна. Тому, по-перше, треба комунальним службам бути готовими. Якщо є така загроза, сразу дренірувати, зливати воду, хай побуде день, два, три. Місцевим органам влади розширювати і пункти незламності для того, щоб люди могли там перечекати, щоб було там генератор, підігрів воздуха, щоб були продукти харчування, ліки і так далі. Треба робити комплекс підготовчих заходів для того, що якщо станеться якась ситуація, а вона може статися, йде війна, і розраховувати на найгірший сценарій для того, щоб ми його якби пережили з найменшими втратами, там, якимись, ну, проблемами для людей, особливо для дітей, для стариків, щоб не було масової там міграції з міст і так далі. Ну, це я думаю, що окремо ми можемо розглянути так по частям, що потрібно робити, кому потрібно робити і як потрібно робити. Майбутнє за атомною енергетикою, однозначно. В Україні зруйновані майже всі теплові електростанції на вугілля, відновлювати їх немає ніякого сенсу. Якщо щось будувати, то будувати щось там, нову станцію. Ми будемо парогазопоршневі, газотурбінні маневрені станції, гідро і так далі. Но базовими будуть атомні станції. Тому атомні станції, енергоблок треба будувати і на Хмельницькій, і на Південноукраїнській, але як їх будувати і що будувати? Основна інтрига сьогодні будівництво Хмельницької атомної станції, вона заключається от в наступному. Є така велика, потужна, поважна компанія Westinghouse. До речі, Тесла працював. Westinghouse перший запросив Теслу працювати, і вони перемогли Едісона, зробили синхронний двигун і так далі. А потім юристи Вестінгауза вимусили Теслу відмовитися від пункту договору, де Вестінгаус брав на себе зобов'язання платити там чи 10 центів, чи 15 за кожний кіловат, за кожну кіловат-годину оцих двигунів, всіх приладів, що Вестінгаус зробив. Був підписаний такий договір, але потім юристи прийшли, і вони наполягали, і Тесла відмовився, і він умер в нищеті, ми знаємо. Видиш, Вестінгаус ще з самого початку робив такі цікаві речі. Ну, що сьогодні? У Вестінгауза є такий блок, сектор атомної енергетики. Там це велика компанія, вони все виробляють, в тому числі і дивізіон атомної енергетики. На протязі останніх 20 років оцей дивізіон лихорадить. Вони майже в постійній стадії банкрутства.
Вестінгауза. Вони будували станції в Сполучених Штатах, в Китаї. То вони в Китаї два блоки ввели, а в Сполучених Штатах планували чотири, ввели один, а потім замовник відмовився. Вони постійно в санації, банкрутстві і так далі. І для того, щоб вийти з цієї ситуації, їм потрібні контракти різні, щоб показати. Дивіться, от у нас контракт на цей блок, на цей блок, на цей блок, ми заробимо гроші і все буде. Ну, як санація. От вони показують, що ми витягнемо цю ситуацію. Ми ще проводили переговори по Вестінгаузу, от по ядерному паливу. Вони молодці, зробили ядерне паливо для цих радянських реакторів. Потім по будівництву, ну, в общем, багата історія. Сьогодні інтрига така. В Болгарії є два реактори радянського виробництва Росатома ВВР-1000, які планувались побудувати на електростанції Беляна. Потім відмінили це будівництво, і сьогодні років більше 10 лежать ці два реактора і трубопроводи, все, що залізо навколо цих реакторів. І все. Немає електричної частини, немає автоматики, немає турбіни, немає загальностанційного обладнання. Нічого немає. Є два реактора і труби, і парогенератор. Все ж, залізо. Це 15% від всієї електростанції. 15. Радянського виробництва. Площадка Хмельницької АЕС, вона проєктувалась під радянські реактори, але іншої конструкції. Там не всі приміщення підходять до цього реактора, бо на цьому реакторі вже є додаткова система захисту, де потрібне ще приміщення. На Хмельницькій немає цих приміщень, треба все перебудовувати. Тому інтрига в чому? Вестінгаузу, Болгарія замовила і домовилась з Вестінгаузом, що вони будуть будувати два енергоблока АР-1000 виробництва Вестінгаус в Болгарії і підписали угоду. Ну, в Болгарії грошей немає на будівництво. І Вестінгаус пропонує Україні, враховуючи те, що нам потрібно, у нас така ситуація, Енергоатом, Україна бере кредити 850 мільйонів доларів. Вони оцінили ці реактори. Хоча болгари кажуть, там 900 чи мільярд, ну не знаю, ще там вони не сошлися.
Ми купуємо ці реактори з залізом, хоча нам ніхто не дасть, виробник <clears throat> цього обладнання нам не дасть ніяких гарантій безпеки і так далі і тому подібне. Якщо ми будуємо, нам потрібні сертифікати, які забезпечують безпеку, гарантію і все. Болгарія нам не дасть, бо вона не є виробником. А Росатом може дати Болгарії, але не для нас. І тому ми отримаємо от таке залізо без яких-то, без оформлено. Ну, інтриги, повертаємось до інтриги. Ми платимо Болгарії 850 чи 900 мільйонів за ці реактори, ми їх привозимо з парогенераторами. А Болгарія платить Вестінгаузу ці гроші за будівництво Белен АР-1000. Починає платити, їх все одно буде недостатньо. Но Вестінгаузу цього достатньо на перший етап для того, щоб показати, бачите, у нас контракт на два реактори, ми вже отримуємо гроші і так далі. Вот в чому основна інтрига. Я дуже багато спілкувався з нашими колегами з Болгарії, ті, що займаються атомною енергетикою. І цими, ну, от я прийшов от к такому висновку. Що ми потім будемо робити з цими реакторами? Скажіть, будь ласка, нам потрібно робити перепроєктування. У нас немає техніко-економічного обґрунтування, воно 2017 чи якогось 2016 року. Ще те. Нам потрібно всі заходи, всі документи, всі гарантії по безпеці і так далі. А де ми візьмемо гроші на електричну частину, на КІП, на турбіну, на цей, цей, цей? Галущенко каже, ми будемо брати кредити і за власні кошти Енергоатома. Два блока 1000 мегаватт, вони коштують мінімум, сьогодні мінімум 10 мільярдів доларів. 10 мільярдів доларів отримала Білорусь кредит від Росії, побудували два енергоблока. Ну це було 5, 7, чуть ли не 10 років тому. І будували вони їх там 6 років. Ми знайдемо 10 мільярдів. Нам дадуть 10 мільярдів на це, який термін окупності і так далі. Де це написано, де це розраховано. А скажіть, будь ласка, ми побудуємо, у нас є регулюючі потужності по ці два енергоблока. У нас це треба розглядати систему в цілому, баланс цієї системи разом з гідро, там, цими, вітра, сонце і так далі. Цього немає. Це є тільки бажання взяти кредит, купити це обладнання, А у Вестінгаус, чому Енергоатом і міністр, отак вони лобіюють це? Бо Вестінгаус зараз вони спільно працюють, це якби, я думаю, що це Вестінгаус дуже підтримує от сьогоднішнє керівництво Енергоатому і це, і посол Сполучених Штатів. Я думаю, що в цілому от і Сполучені Штати, ну не знаю в цілому, я знаю, що президент Байден, думаю, про це не знаю, але деякі круги лобіюють от цю операцію по Вестінгаус для того, щоб дійсно її допомогти врятувати. От вся інтрига. Це ми маємо з того. Українське, у нас потенціал неймовірний був і він залишився, він є, його можна підняти. Україна на початок, от, на момент незалежності чи в перші роки, от ми могли спроєктувати атомну станцію, це два інститути, Київський, Харківський. Ми могли побудувати одночасно 8 енергоблоків, як Китаєм, це Укренергобуд будував одночасно. Ми могли монтувати обладнання одночасно 5, 6, 7, 8 енергоблоків. Ми могли налагоджувати, і сьогодні один із найкваліфікованіших персоналів у світі по експлуатації атомних станцій – це український персонал. Він признаний, він... Чому? Тому що після аварії на Чорнобильській станції ми провели такий комплекс робіт по забезпеченню безпеки безпосередньо на атомній станції під контролем МАГАТЕ і інших міжнародних організацій. І особливу увагу ми приділяли підготовці і тренуванню персоналу. У нас найкваліфікованіший персонал, я думаю, що у світі. Ну, по-перше, це заява потрібна, вона необхідна, вона показала всьому світу, що там небезпечно, якщо саміт миру багато країн підписали таку заяву, вони признали, що там дуже небезпечно. Те, що це признано і було підписано, це заслуга, прежде за все, МАГАТЕ. Я не буду зупинятися хвалити МАГАТЕ. На основанні тої інформації, що МАГАТЕ дає після моніторингу і так далі, це прийнято. Но, на жаль, формулювання вона трохи розмита. Запорізька атомна станція повинна експлуатуватись під контролем України. Вона повинна бути деокупована, чи вона може експлуатуватись під контролем, якщо і вона окупована?
Якщо було там написано, що Запорізька станція повинна бути негайно деокупована і персонал, це було б більш чітко. А зараз під контролем. Да, щоб бути під контролем України, це мається на увазі. Повинен бути там ліцензований персонал наш український, ліцензований нашим регулятором Держатомрегулювання, і вся інформація по експлуатації повинна даватись регулятору, повинна бути керівнику Енергоатом там, чи керується Енергоатом урядом, і всі операції, пуски, останови, проведення робот, профілактики, вони повинні бути під наглядом Держатомрегулювання, нашого українського регулятора. І повинно працювати, ще раз повторю, ліцензований персонал українським регулятором. От вони мали це на увазі. Ну да, це ж 6 енергоблоків. Якщо ми сьогодні споживаємо, у нас там 11 тисяч мегаваттів, коли у нас один блок виходить в ремонт і у нас такі проблеми, а якщо ми 6 отримуємо, але навіть після деокупації, от завтра деокуповано і заходить український персонал, я думаю, що ми зможемо ввести в експлуатацію і пустити блоки не сразу. Може місяць, а може і два. Тому чому? Ми ж не знаємо, що там відбувалося. Ми знаємо, що там є паливо, яке вже просрочений термін знаходження в реакторі. Які є системи безпеки, які працюють і працюють, треба робити профілактику. Там треба робити кожному реактору, кожному енергоблоку ми повинні зробити досконале обстеження всіх систем, абсолютно всіх. Потім провести іспити цих систем, налагоджування, бути впевненими, що вони працюють, відповідають всім вимогам там, безпеки, надійності і так далі, і після цього вже вводити в експлуатацію. Тому там ще нам буде потрібен час. Буде нам потрібен час. Це можливо, цілком можливо. А скільки часу, мені важко сказати, треба визначитися. Но ні в коєму разі, навіть якщо ми її завтра деокупуємо, не потрібно поспішати, навіть якщо буде дефіцит, якщо у нас ми будемо з відключеннями, ні в коєму разі. Атомний блок – це атомний блок, це бути впевненим, бо ми знаємо, яку біду може принести оці експерименти з ядерними блоками. І тому я просто звертаюсь от, От, ґрунтуючись на от свій досвід багаторічної роботи, в тому числі і з атомною енергетикою, звертати, не поспішайте, треба зробити обстеження. Бо у нас є керівники зараз в галузі, які, ну, не зовсім досвідчені в атомній енергетиці, навіть і от в Енергоатомі є багато таких керівників, які можуть, ну давайте ми герої, зараз ми там тільняшку порвемо, все, ми там спасемо і так далі, і тому подібне. Так робити не можна. Ну, я думаю, що нам буде достатньо здорового глузду для того, щоб дуже обережно до цього віднестися. Я думаю, що і МАГАТЕ буде контролювати всі наші дії. Там всі шість ми не будемо пускати. Ну, дивіться, нам потрібна ще вода для охолодження. Зараз води для охолодження йде на непрацюючих блоках. Нам потрібно щось думати з водосховищем. Нам потрібно брати воду для охолодження цих енергоблоків. Тому зараз йде охолодження, ну, систем безпеки, а там потрібно нам дуже багато води. Тому це не тільки Запорізька атомна станція, це комплекс. Я думаю, що нам треба піднімати рівень Каховського водосховища. Там неймовірна кількість роботи, яку треба зробити. І коштів, і всього. Ну, нам уже, я ще хочу сказати, ми потрібні зараз вже обраховувати всі варіанти. От буде от так, що ми робимо? Бум-бум, скільки це коштує? Хто це буде робити? Буде так, порахували, подивились, все. У нас є люди, з яким треба. Так. Тому що як станеться ситуація, щоб ми потім не займалися експромтами, а потім експромти, договори, потім НАБУ, потім звинувачення, ну як з цими захисними спорудами. Ну, з енергетикою так не можна. Енергетика, вона дуже така потужна, високотехнологічна, і вона не прощає помилок. Ну помилки занадто дорого вони обходяться для країни і для громадян України в цілому. Занадто дорого. Тому тут не треба поспішати. Повинно бути суперпрофесіонали, люди, які знають все досконало, і не один. Навіть дві групи зробити, щоб працювали окремо, як в цивілізованих країнах роблять. Якщо в Голландії будують електростанцію, чи сонячну якусь, чи цю, дві групи, які аналізують вплив на енергосистему, вони незалежно окремо працюють, потім їх слухають. Якщо є якісь протиріччя, проводять дискусії, якщо немає протиріч, вони разом їх об'єднують і заканчують, для того, щоб не було помилки, бо вони знають, помилка навіть Будівництво сонячної енергетики, як для нашої країни, скільки вона обійшлась, скільки ми втратили грошей і всього, і всього, і всього. А з атомною енергетикою це взагалі, це треба вже зараз, щоб спеціальні люди, інститути, вони працювали, напрацьовували, бо час настане, а ми будемо не готові. І потім знову будемо робити помилки, а потім будемо шукати винних, потім їх будемо наказувати, ну і так далі. Ну, це тут є, знову, це дуже складне питання комплексу. Це є технічне питання, наскільки мережі електричні можуть пропустити електроенергію. Друге питання. Питання надійності, стійкості енергосистеми як нашої, так і європейської. Наприклад, якщо ми беремо 2000 МВт, і у нас виходить якесь обладнання, ну, наприклад, блок на атомній станції аварійна, чи щось там 300 МВт, чи 600 ми втрачаємо. Дефіцит збільшується. Якщо система не може нам компенсувати ці 1000 МВт, знижається частота не тільки в Україні, але й в Європі. Це вже починається безпека експлуатації єдиної європейської енергосистеми. І, зрозуміло, європейці не будуть ризикувати заради нас для того, щоб погасити чи щось, якісь проблеми, щоб виникли на обладнання в європейській енергосистемі. І вони будуть обмежувати і будуть вимушувати нас роз'єднатись. А якщо ми роз'єднаємось, у нас дефіцит 2000 МВт чи 1000, а якщо ми від'єднаємося ще 1700, 2700, і буде така ситуація надскладна в енергосистемі. Да, вона може утриматися, но будуть... Тому оці ті варіанти, і сьогодні що можна зробити, це з точки зору безпеки, що можна зробити? По-перше, з точки зору технічної, треба провести комплекс робіт як на українській стороні, так і на європейській, особливо там в Польщі на підстанціях. Я знаю, що вони цього не дуже хочуть, тому що це треба фінансувати, треба і так далі. І вони, технарі, вони цинічні, як у нас, так і у них. І технарі кажуть, да, Україна, да, важко і так далі, але ми відповідаємо за стійкість і надійність роботи енергосистеми в Європі. Тому вони все будуть робити не те, що можливо, вони не підуть на ніякі допуски такі, що можна робити, можна і не робити, ну давайте ми ризикнемо. Ні, ні, ні. Вони скажуть, ні, ми не можемо, треба це зробити, а це коштує стільки, і після того, як ми зробимо, ми не зможемо збільшити. Це технічна річ. Це знову річ з точки зору надійності.
І третє, фінансова. Я, наприклад, не знаю, наскільки ми стільки електроенергії купуємо. Я думаю, що це мільярди такі немалі, і не тільки гривень. Тому наскільки ми розраховуємося за цю електроенергію, в мене інформації немає. Якщо ще є проблеми з тим, що з розрахунками за цю електроенергію, то я думаю, що це може з'явитися і третій фактор. Економічний, да, що ми не розплачуємося, а ви хочете ще більше.